Вітання всім шанувальникам прекрасного! Ввечері двадцять п'ятого жовтня було затримано двох підозрюваних у справі пограбування Лувру, яке сталося тижнем раніше, дев'ятнадцятого жовтня. Зловмисники винесли із найвідвідуванішого музею на планеті коштовностей на вісімдесят вісім мільйонів євро. Але справжнє значення і цінність цих прикрас набагато більші. Президент Франції Еммануель Макрон назвав це зухвале пограбування посяганням на національну спадщину країни. Мене звати Юлія Гаврилова, це канал про речі, що роблять життя красивішим, і в цьому сюжеті я детально розповім про вкрадені з Лувру коштовності і про те, чому їхнє зникнення є настільки болісним ударом. Трохи поміркуємо про версії слідства і про те, чи реально повернути зниклі скарби, чи вони втрачені назавжди. Вмощуйтеся зручніше, не забудьте підтримати оригінальний український контент вашою підпискою та вподобайкою. Можете також підтримувати цей канал на Монобазі, реквізити будуть в описі і, звичайно, ставати спонсором каналу тут на Ютубі. І нам саме час починати. Для того, щоб осягнути масштаб цього пограбування, потрібно хоча б поверхнево поговорити про те, як саме збиралася колекція коштовностей французької корони. Вважається, що коріння колекції сягає ще середини восьмого століття, коли був коронований Піпін третій Короткий. Це був батько Карла Великого, видатного правителя франків. Тобто скарби накопичувалися впродовж довгих століть. А в тисяча п'ятсот тридцятому році за наказом короля Франциска Першого вони перестали вважатися особистою власністю монарха, а перейшли до володіння держави. Відтоді скарбниця дуже активно поповнювалася. Звісно, життя простих людей від цього факту особливо не покращувалося. Але для розвитку ювелірного мистецтва і становлення провідних французьких ювелірних домів співпраця з французькою короною, звичайно, мала велике значення. Картьє, Бушерони, звичайно, Шоме не були б собою, якби на них свого часу не звернули уваги французькі монархи. В наш час всі експонати королівської скарбниці є не лише витворами ювелірного мистецтва, але й свідками історичних подій, кожен з яких має власну захоплюючу історію, оскільки належав видатним постатям. За буремних часів скарбниця сильно постраждала. Так було, приміром, після Великої Французької революції, коли скарбницю пограбували начебто за наказом одного з революціонерів – Дантона.
Саме тоді вона втратила синього француза, найбільший синій діамант, який зараз ми знаємо як алмаз Хоупа. А після повалення імперії Наполеона третього уряд Третьої Французької республіки організував аукціон з розпродажу скарбниці монархів. Це сталося у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році. Таким чином вони хотіли позбутися імперського минулого. На щастя, тоді під роздачу потрапили не всі скарби, приміром, знаменитий алмаз Регент уникнув продажу і вже тоді став музейним експонатом. Але значна частина коштовностей все ж таки опинилася або в приватних колекціях, або пішла на переробку. Приміром, така сумна доля спіткала корону Наполеона третього. Це був близнюк тієї самої корони Євгенії, яка стала дев'ятою викраденою прикрасою. Корони було виготовлено в тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому на честь Другої всесвітньої виставки, яка проходила у Парижі. Саме ця виставка відбувалася без участі Російської імперії, яка програла у Кримській війні. Натомість Наполеону третьому було потрібно максимально підкреслити свою могутність та велич, адже Французька імперія разом із союзниками у тій війні виграла. До того ж, виставка була другою в історії взагалі, перша проходила в Лондоні. І, підхопивши естафету в англійців, Французька імперія, звичайно, прагнула перевершити подію, тому не жаліла ресурсів. Відповідно, корони мали максимально монументальний і величний вигляд. Масивні, з крупними золотими елементами, імперськими орлами та великою кількістю коштовних каменів. На пару корон пішло дві тисячі чотириста вісімдесят діамантів і п'ятдесят шість смарагдів. Над коронами працювало чотири ювеліри. Головними серед них був Олександр Габріель Лемоньє, офіційний постачальник двору Наполеона третього. Інші його вироби ви ще побачите у цьому сюжеті пізніше. Ці корони ніколи не використовувалися для коронації, тому що вона так і не відбулася. Наполеон третій втратив владу внаслідок поразки у франко-пруській війні, і його разом з імператрицею вигнали з Франції. Корону імператора було продано на тому самому аукціоні, а потім просто розібрано на частини. А от короні імператриці пощастило більше. Євгенії дозволили успадкувати вінець, і він зберігався в її нащадків понад сто років. А в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому корону виставили на аукціон.
В результаті її купив відомий колекціонер і меценат Роберто Поло, який передав її до колекції Лувру. І ось тут ми підходимо до дуже важливого пункту. Чому ж втрата цієї колекції є настільки болісною для Лувру? Спершу уряд Третьої республіки, як ми пам'ятаємо, розпродав коштовності. Але невдовзі настрої змінилися, тому що ці прикраси мали історичну і художню цінність.
Surprise, motherfucker.
І тоді Лувр почав шукати ці скарби на аукціонах і за можливістю викуповувати їх назад або ж приймати в дар від меценатів. Існує навіть ціла організація «Спільнота друзів Лувру», заснована ще в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Вона якраз займається тим, що залучає кошти меценатів і закуповує експонати для музею. Тобто Лувр разом з меценатами вже більше ста двадцяти років займається тим, що повертає цю колекцію назад. І, звісно, на неї вони витратили чималий ресурс. Приміром, вкрадена перлова тіара імператриці Євгенії повернулася до колекції лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, а її діамантова брошка «Бант» ще пізніше. Тіара була весільним подарунком Євгенії від Наполеона третього. Її виготовляв той самий придворний ювелір Лемоньє. Для її створення використали двісті дванадцять фамільних перлин, які носили попередниці Євгенії, і тисячу дев'ятсот дев'яносто вісім діамантів. До речі, експерти вважають, що саме цю тіару можна відслідкувати навіть у випадку, якщо її розберуть на частини, тому що інші коштовні камені можна переогранити. Ну а перли, звісно, є натуральними, їх не піддають огранці і вони надто характерні і впізнавані. Відповідно, якщо ці перлини десь спливуть, то їх можна буде впізнати. Перлову тіару було придбано баварським принцем Альбертом Турн унд Таксийським для своєї нареченої ерцгерцогині Маргарити Клементини. Пишіть в коментарях, з якої спроби я прочитала всі ці імена та прізвища. Збереглося багато фото цієї пані, де вона носить тіару. Пізніше тіара користувалася популярністю в інших нащадків саме як весільна прикраса. Цікаво, що збереглися зображення, які можуть ввести в оману. Мовляв, тіару носила Марія Антуанета, чи це якесь кіно? Але насправді це світлини з грандіозної вечірки аристократів тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, стилізованої під вісімнадцяте століття. Загалом всі коштовності, які вкрали в Луврі, належать до дев'ятнадцятого століття. Про інші розкішні прикраси, які належали Євгенії, я розкажу трохи пізніше. Ну а зараз ми звернемося до коштовностей Наполеона Бонапарта, точніше його дружин, дітей та інших родичів.
А родичів у нього було багато. Серед вкрадених коштовностей значиться сапфірова парюра, яку часто пов'язують із Жозефіною Богарне. Але це не зовсім так. Насправді, звідки взялися ці сапфіри, до кінця не зрозуміло, тому що на прикрасах не збереглося ніяких чітких клемів, які б вказували однозначно на їхнього автора чи на дату створення. Припускають, що сапфіри могли належати навіть Марії Антуанеті. І що однозначно, так це те, що і сапфіри, і самі прикраси кілька разів переробляли. І зараз є ризик того, що це станеться знову. На портреті Жозефіни дійсно є сапфіри. Також вони є на портреті її доньки, а ще на портреті останньої королеви Франції. І вони не зовсім збігаються із зображенням комплекту, який вкрали з Лувру. Ба більше, дуже схожі сапфіри періодично вдягають шведські королеви. Як так сталося? Зараз розповім. Як відомо, Жозефіна Богарне, кохання всього життя для Наполеона, була старшою від нього на шість років і на момент їхньої зустрічі мала двох дітей від першого шлюбу. Чоловіка Жозефіни було страчено під час Великої французької революції. Ставши імператором, Наполеон усиновив дітей Жозефіни. Її сина Ежена він зробив віце-королем Італії та одружив із баварською принцесою Августою. А донька Гортензія вийшла заміж за молодшого брата самого Наполеона, якого звали Луї. Він увійшов в історію як король Нідерландів Людовик Перший Наполеон. Тобто Гортензія доводилася власній матері ще й невісткою чи то братовою. Здається, це так називається. Так, французькі монархи, вони трохи той, пустуни. Тобто Жозефіна подарувала свої сапфіри невістці і доньці, яка водночас була її невісткою. Для Августи сапфірові коштовності виготовляв улюблений ювелір Наполеона Марі Етьєн Ніто. Він став засновником ювелірного дому, який зараз відомий як Шоме. Донька Ежена і Августи згодом стане королевою Швеції, і під назвою Лехтенберзька парюра впродовж багатьох поколінь ця частина сапфірів є фамільними коштовностями шведських монархів. А от з іншою частиною сапфірів все було значно цікавіше. Отже, донька Жозефіни Гортензія і молодший брат Наполеона Луї Людовик впродовж кількох років правили Нідерландами. Цей Луї Людовик був дуже гонорливим і доволі хитрим персонажем. Будучи королем Нідерландів, він проводив політику, котра його вінценосному брату не сподобалася. Проникся культурою Нідерландів, навіть почав вивчати мову, скасував смертну кару, вивів частину французьких військ і, попри торгівельну блокаду Британії, продовжував вести справи з англійцями, закриваючи очі на діяльність контрабандистів.
Словом, Наполеон ненадовго навіть змусив його зректися престолу на користь одного з синів. До речі, інший син Луї Бонапарта і Гортензії пізніше стане Наполеоном третім, про якого я вже згадувала. Так, Санта-Барбара відпочиває. Загалом шлюб між Гортензією та Луї Бонапартом відбувався під сильним тиском Наполеона, і тому, коли вони втратили трон, хлопчина подав на розлучення. Гортензія носила сапфіри, отримані від матері, в іншому дизайні. Але після того, як вона перестала бути королевою Нідерландів, вирішила їх продати. Гарнітур купив для своєї дружини інший Луї – Луї Філіп Перший, король Франції з тисяча вісімсот тридцятого по тисяча вісімсот сорок восьмий рік. Він був останнім французьким монархом, який носив титул короля. Потім ще буде імператор Наполеон третій, і на цьому монархічна історія Франції закінчиться. Дружина Луї Філіпа Першого, яку звали Марі Амелія Тереза де Бурбон, судячи з портретів, сапфіри дуже любила, можливо, навіть занадто. Титулів в неї було багато, так само, як і сапфірів, тому що вона ще й була герцогинею Орлеанською. І ці сапфіри передавалися у спадок усім її нащадкам. Десь у другій половині дев'ятнадцятого століття їхній оригінальний дизайн застарів, тому його переробили під актуальну моду. Саме в такому вигляді в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році його і придбав Лувр. І як я говорила раніше, саме ці сапфірові прикраси мають великі шанси бути розібраними та переробленими, тому що за останні двісті років їх уже кілька разів переробляли. Цікава доля була і в смарагдового гарнітуру, який Наполеон Бонапарт подарував своїй другій дружині Марії Луїзі Австрійській. З Жозефіною Наполеон розлучився, тому що вона не могла народити спадкоємця. Попри те, що Марія Луїза впоралася зі своєю місією, Жозефіна залишилася головною жінкою в його житті. Спочатку гарнітур містив тіару, гребінець, кольє та сережки, на які пішло сімдесят дев'ять відбірних смарагдів, привезених із самої Колумбії. Французи не любили Марію Луїзу, як, між іншим, її двоюрідну бабцю – Марію Антуанетту. Після падіння Наполеона Марія Луїза вирішила, що вона занадто молода і прекрасна, аби мандрувати за своїм колишнім чоловіком-імператором у вигнання на острів Ельба, за що французи почали хейтити її ще більше. Марія Луїза повернулася на батьківщину, де ще виходила заміж, а смарагдові коштовності забрала разом із собою.
Яка молодець, на Ельбу не поїхала, а от від смарагдів не відмовилася. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році один із нащадків Марії Луїзи продав тіару із цього гарнітуру знаменитим ювелірам Ван Кліф і Арпельс. Цей французький ювелірний дім пішов на досить несподіваний крок. Вони переробили тіару, діставши з неї смарагди і замінивши їх на бірюзу. Це рішення було сприйнято неоднозначно. Одні говорили, що це нове життя історичної коштовності, але відверто дуже схоже на те, що Ван Кліф і Арпельс просто вирішили добре заробити на Наполеоні, тому що ці смарагди продавали поштучно саме із закликом мати у себе на пальчику смарагд від самого Наполеона Бонапарта. Останній на даний момент такий смарагд Наполеона спливав на аукціоні в дві тисячі чотирнадцятому році. Тіару у варіанті з бірюзою купила американська колекціонерка Марджорі Мерівезер Пост, яка дуже любила бірюзу. Вона врятувала прикрасу від подальшої переробки чи навіть знищення і в тисяча дев'ятсот сімдесят першому передала коштовність Смітсонівському музею, де вона й зберігається до сьогодні. Ну, принаймні, поки що зберігається. Ніхто не вкрав. Куди поділася брошка із цього гарнітуру, до кінця не зрозуміло. Скоріш за все, так і залишилася у нащадків. Кольє та сережки було придбано Лувром, а далі ви знаєте. Багато хто вважає, що оригінальний смарагдовий вигляд тіари набагато краще, ніж сучасний із бірюзою, хоч бірюза там і найвищої якості. Але вона принаймні ціла, а от стосовно намиста та сережок – не факт. Останні дві вкрадені коштовності належали вже згаданій імператриці Євгенії. І це брошки. Про одну із них у пресі говорять якось небагато, а даремно, адже в цій брошці зібрано історію Франції довжиною у кілька століть. Брошка релікварій імператриці Євгенії. Ця коштовність опинилася в колекції Лувру одразу після аукціону тисяча вісімсот вісімдесят сьомого, тобто вона не гуляла іншими колекціями. Тепер же ж вирішила гульнуть. Релікварій – це вмістилище для зберігання релігійних реліквій, приміром, мощів. І хоча в брошці є невеличкі порожнинки, в які потенційно можна щось покласти, в ній нічого не зберігали. Але ця прикраса є релікварієм з іншої причини. Вона складається з історичних діамантів, буквально кожен з яких може розповісти окрему історію. Брошку виготовляв ювелір на прізвище Бабст на честь все тієї ж виставки тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого. Вона свідомо виготовлена в стилі вісімнадцятого століття, тому що мала втілювати велич та розкіш французької монархії.
Брошку оздоблено діамантами кардинала Мазаріні, алмазом із прикраси Людовика чотирнадцятого, двома каменями із сережок Марії Антуанети, мінералами з коронаційного пояса Жозефіни та підв'язки Наполеона. Словом, взяли все, що могли, від кожного французького короля і помістили все в одну брошку. І тепер цю брошку вкрали. Не робіть так більше.
Останній з восьми прикрас, яку було вкрадено з Лувру, це фантастично красива брошка імператриці Євгенії. Її було створено саме так, в якості експонату виставки тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року. Спершу це був пояс, оздоблений чотирма тисячами діамантів. А потім пояс переробили на брошку. Це зразок неперевершеної ювелірної роботи. Після сумнозвісного аукціону тисяча вісімсот вісімдесят сьомого брошка мандрувала аристократичними колекціями аж до дві тисячі восьмого року. Таким чином, до колекції музею ця коштовність потрапила зовсім недавно.
А тепер стосовно того, що може бути із цими коштовностями далі. Існує дві основні версії, котрі є доволі очевидними.
Перша – прикраси вкрали під замовлення для якогось амбітного і дуже заможного колекціонера. Оскільки прикраси є надто впізнаваними і важливими, Лувр збирав колекцію впродовж довгих десятиліть, то цілком можлива версія, що якийсь божевільний багатій забажав мати у себе в колекції коштовності французьких королів.
На користь цієї версії говорить той факт, що та сама корона Євгенії, котру начебто чи викинули, чи загубили викрадачі, була зламана саме в момент пограбування. Мовляв, злодії тягнули її через занадто вузький отвір у вітрині. Ну а оскільки корона масивна, то вони поламали її саме тоді, коли тягнули. Якби вони брали її на запчастини, то, мабуть, пошкодження не були б настільки критичними.
Серед можливих версій розглядали участь міжнародної банди «Рожева пантера», яка прославилася саме завдяки пограбуванням найпрестижніших бутіків на кшталт «Граф» і «Гаррі Вінстон» і приватних галерей.
Інші експерти давали французьким детективам не більше тижня, мовляв, після цього прикраси швидше за все розберуть на частини і почнуть продавати. При цьому грабіжники втратять більше дев'яноста відсотків їхньої реальної вартості. Минуло вже майже два тижні і поки що ніяких новин. Стосовно двох підозрюваних теж інформації немає, тому що триває слідство. Існує ще одна теорія, конспірологічна, згідно якої оригінальні прикраси вже давно продано. Ну, в крайньому випадку вони лежать десь у сховищі, ну а в музеї зберігалися копії.
В цьому плані варто знати, що Лувр звернувся по допомогу до сі ді ай Group.
Це приватна ізраїльська розвідувальна компанія, котра має зв'язок із Мосадом. Вони брали участь у розслідуванні пограбування скарбниці музею в Дрездені двадцять п'ятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року. Той злочин оцінюється в один мільярд євро. Значну частину коштовностей вдалося знайти за кілька років, але ще частина так і залишається незнайденою. Погодьтеся, що було б дивним залучати до пошуку підробок настільки серйозну компанію. Тому, на жаль, вкрадені прикраси є оригіналами.
Зараз, майже за два тижні після пограбування, відповідей, на жаль, небагато. Цікавою також є ситуація, в якій російський мільярдер, засновник ВКонтакті і Телеграм Павел Дуров запропонував викупити вкрадені коштовності і передати їх Лувру, але не в Парижі, а в Абу-Дабі. Цей музей існує з дві тисячі сімнадцятого року, і вони витрачають кругленьку суму лише на те, аби називатися Лувром. Причому у французькому суспільстві це викликає бурхливу дискусію, тому що значна частина французів вважає, що Лувр може бути один і що місце йому в Парижі, і що взагалі-то такими назвами не торгують. Мені ж хочеться вірити у те, що скарби французької корони все ж таки повернуться на місце цілими і нерозтрощеними. Якщо у вас є свої припущення і думки з приводу цього гучного пограбування, ви можете залишити їх в коментарях. Звичайно, буду вдячна за вашу підтримку, підписку, вподобайку або ж підтримку на монобазі. Реквізити будуть в описі до відео, і також у вас завжди є можливість ставати спонсором каналу тут на YouTube. Цінуйте красу і до зустрічі в наступному відео.